10 червня 2025 року в рамках 22-ї міжнародної наукової конференції «Ольвійський форум 2025. Стратегії країн Причорноморського регіону в геополітичному просторі» у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили відбувся круглий стіл «Академічна доброчесність як сукупність етичних принципів та правових норм учасників освітнього процесу». Круглий стіл проведено в межах реалізації проєкту Erasmus+ «Антикорупційні європейські стандарти як запорука формування громадянського суспільства». У роботі взяв участь 101 учасник з Миколаєва, Києва, Харкова. З вітальним словом звернулися декан юридичного факультету ЧНУ імені Петра Могили Дмитро Січко, координаторка проєкту Оксана Валецька та запрошені гості, зокрема, завідувачка кафедри публічного та приватного права Східноукраїнського національного університету імені Даля Любов Котова, експертка з питань комплаєнсу Ольга Колодочка, керівниця відділення Національної служби посередництва і примирення в Миколаївській області. Модератором заходу була кандидатка юридичних наук, доцентка, член проєктної команди Олена Ткаля. Метою круглого столу є формування свідомої української молоді з розумінням європейських цінностей, зокрема антикорупційних стандартів, сприяння та застосування критеріїв академічної доброчесності. На пленарному засіданні були представлені цікаві доповіді, зокрема виступ кандидатки юридичних наук, доцентки кафедри конституційного та адміністративного права і процесу ЧНУ імені Петра Могили Олени Каплій стосувалися ролі омбудсмена з прав студентів у забезпеченні академічної доброчесності в закладах вищої освіти України. Спікери ділилися законодавчим регулюванням та досвідом впровадження і дотримання критеріїв академічної доброчесності нашого університету, інших закладів вищої освіти України, Польщі, США, університетів Ліги Плюща. У підсумку роботи круглого столу учасники запропонували розглянути можливість введення в ЧНУ імені Петра Могили посади омбудсмена з прав студентів, узяти участь у розробці стандартів аполітичності антикорупційних органів України.